Чим саме може бути відомий Житомир? Так, своїми шкарпетками. А ще п'ять кілометрів від Житомира знаходиться бункер Гіммлера, який носить назву Хегельвальд. Розташований бункер біля селища Гуєво. Бункер збудувався з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. На щастя, він зберігся і має ось такий вигляд. Чому на щастя? Тому що, по-перше, це історична споруда Другої світової війни. По-друге, тут досі працює гідрант. Так, як ви могли здогадатися, люди досі з нього набирають собі воду. І по-третє, місцеві мешканці під час тривоги ховаються в ньому, але не від Червоної армії, а від рашистів. Товщина стін бункеру сягає трьох метрів, крім того, їх прикриває півметровий шар гуми. На жаль, весь бункер не досліджений через те, що приміщення, яке знаходиться під землею, затоплено. Також останній історичний факт. Як стверджують деякі історики, саме тут Гіммлер почав втілювати план Ост. Цей план передбачав примусове виселення з території Польщі та окупованих областей ес ер ес ер до сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти відсотків населення. Потім ці території повинні були заселятися німцями.